Навіть якщо зробити півкроку назад і подивитись на те, як змінюється екосистема з взагалі в цілому в світі і в організаціях, навіть без впливу, без факторів впливу війни, можна сказати, що от цифрова трансформація, а особливо в момент, коли вона була сильно прискорена коронавірусною інфекцією та поширенням коронавірусної інфекції, призвела до того, що, як я вже зазначав, в мережах організацій з'явилося дуже багато нових пристроїв та дуже багато нових як пристроїв кінцевих споживачів, так само ай о ті девайсів і всього решта. І їх кількість зростає непропорційно впровадженню захисту. Відповідно, захист і впровадження сучасних систем безпеки, які би убезпечили організації від кібератак, суттєво, суттєво менше. А відповідно, це значить, і ми це спостерігаємо і бачимо, що активність кіберзлочинності на цьому полі автоматично швидко зростає, тому що вони просто фізично, фактично користуються цією ситуацією. Тому, коли мова йде про побудову системи, ми повинні думати на, старатись принаймні думати на один крок вперед.